Привіт! Сьогодні я дуже хочу поговорити з вами про надважливу тему. Про статистику в Інстаграмі, про хейт та про емоційні ями. Мене звати Юлі Сулима, я продюсерка та експертка з продажів. Якщо ви хочете пройти у світ Інстаграму і зробити це комфортно для себе, я буду вашим найкращим провідником. Чому я об'єднала теми хейту, статистики та емоційних ям? Хоча кожна ніби з цих тем заслуговує на окреме відео. Я вважаю, що ці теми насправді дуже-дуже пов'язані. Вся статистика у Інстаграмі, у інших соціальних мережах, перегляди в Телеграмі, перегляди на Ютубі чи на інших платформах дуже сильно насправді впливають на наш з вами емоційний стан, на емоційний стан креаторів, блогерів, експертів. Хейт, ну тут зрозуміло, звичайно, хейт теж може нас дуже сильно вибивати з колії. А емоційні ями, спади, бажання вести, не вести блог, ось ці постійні гойдалки, це все звідти. Дуже часто, на жаль, блогери знаходять себе у вигоранні, у якихось депресивних епізодах саме через те, що, на жаль, специфіка роботи нас туди заводить. Тож давайте поговоримо про охоплення. Перша річ, яку я хочу з вами умовити, і хочу сказати вам одну таку штуку, яку я нещодавно зрозуміла, ну, якийсь рік тому, і мені це дуже допомогло. Охоплення взагалі це не постійна величина. Тобто це нормально, що вони коливаються. А з останніми змінами в алгоритмах Інстаграма, так взагалі, одного дня вони можуть бути 1000, 1500, 2. У мене, до речі, так буває, що у мене охоплення одного дня можуть бути там 3 3200, а наступного дня 1000. І це нормально. Не намагайтесь давати собі такий швидкий допамін, закликаючи аудиторію до там швидких лайків, поставте мені реакцію, напишіть мені, щоб більше людей побачило мій контент. Друзі, ви займаєтесь не тим, ви концентруєтесь не на тому. По-перше, працюйте над контентом, щоб він був таким цікавим, щоб люди самі хотіли його дивитись. Ніщо, жодні лайки, жодні реакції, жодні там штучні інтеракції не дадуть вам такого класного результату у вигляді підвищених охоплень, як реально цікавий контент. До речі, про допамін. Допамін – це гормон нашої системи нагороди. І, на жаль, перегляди в сторіс, оці всі реакції, вся ця статистика, вони стали для нас певною нагородою. І, на жаль, виходить так, що Інстаграм впливає на наш гормональний фон. На жаль, так. Я зараз намагаюсь не дивитись на лайки, не дивитись на якісь такі показники, хіба що коли аналізую теми, які зайшли. Тобто це для мене показник того, що якась тема зайшла, вона цікавіша людям, окей, значить, на цю тему ми записуємо більше контенту. Але я намагаюсь відділяти ці показники від себе. Тобто це не оцінка мене. 100, 200, 300 лайків під фоткою – це не оцінка мене.
Це показник, який допомагає мені зрозуміти, як мені робити більше класного релевантного контенту. Поза тим, якщо мій блог монетизується, мені все одно, скільки там лайків. В певному сенсі важливо, щоб блог продавав, виконував свою основну функцію. Головне питання до вас – це те, навіщо вам охоплення і навіщо вам лайки. Якщо вам це лише для того, щоб ви себе погладили по головці і сказали: блін, я такий класний креатор, в мене так багато лайків, в мене такі сьогодні високі охоплення, я класний, то ви себе свідомо вкладаєте у пастку, у цю допамінову пастку. І ви рано чи пізно знайдете себе в сльозах, на ліжку чи на канапі, тому що у вас не налетів якийсь рілс. Але якщо ви монетизуєте свої знання, якщо ви будь-яку свою платформу використовуєте як інструмент до монетизації, то ви можете монетизуватись з будь-якими охопленнями, і вони не впливають на вас. Коли ви сприймаєте цифру охоплень як конкретну кількість людей, яка побачила ваш офер, ваш контент сьогодні, завтра ви подумаєте, а що я можу зробити, щоб під час наступних продажів мій офер, мій контент побачила більша кількість людей. Тобто ви вже думаєте більш такими бізнесовими інструментами, більш маркетинговими інструментами, ви думаєте, як впливати на кількість людей. Тож, якщо ви просто ведете блог для себе, в своє задоволення, не дозволяйте емоційно зв'язати себе зі своїми охопленнями, зі своїми показниками. Ви – це не ваші охоплення. І ваші охоплення – це не оцінка вас. Ваші охоплення не є мірою того, наскільки ви класна чи цікава людина. Це просто показник того, наскільки людям сьогодні було цікаво те, що ви розповідаєте. Це лише статистика того, скільки людей саме сьогодні побачило ваш контент. Продовжуйте створювати, продовжуйте експериментувати, продовжуйте аналізувати. І через тиждень, через місяць у вас точно буде більше підписників, у вас точно зміняться ваші результати. Також, до речі, в назві цього випуску я говорила про хейт. І це також важливий ворог нашої емоційної стабільності. На жаль, дуже багато людей боїться хейту, через це не починають взагалі вести блог, проявлятись, розказувати за свою експертність. І це відбувається тому, що ми боїмось агресії з боку інших людей. Ми, люди, не хочемо конфронтувати з агресією інших і не хочемо чути щось, що може завдати нам біль. І це нормально. Але важливо зрозуміти, що нас неможливо образити. Ми можемо обрати бути ображеним. Якщо людина вам скаже щось, що ви не вважаєте за правду, вас точно це в жодному випадку не зачепить. Тому біль можуть спричинити насправді тільки ті слова, які впадуть на місце вразливе, яке у нас місце, де у нас тоненько, місце, в якому у нас теж болить. І це потрібно пропрацьовувати. Це вже не залежить від Інстаграму, від інших платформ, це вже залежить від вас, і це треба пропрацьовувати з спеціалістами, з психологами, з, там, не знаю, духовними наставниками, вибудовувати свою внутрішню опору.
Якщо вам напишуть «ти смішна, бо в тебе дурний колір волосся», а ви закохані у свій колір волосся і всім серцем ви його обожнюєте, то ви подумаєте: ну ти гівно, і написав мені гівно, іди звідси, бо в мене взагалі-то дуже класний колір, розумієте? Але якщо ви самі не впевнені, чи воно вам пасує, чи воно вам личить, то ви подумаєте: блін, ну дійсно, може дійсно мені погано, може реально щось я не так зробила. Тому я вважаю, що з хейтом тут треба йти глибше і працювати вже конкретно з предметом дискусії. Наступна річ – це те, що важливо знати, що хейт – це індикатор успіху і популярності, і так говорять, що хейт – це податок на популярність. Я погоджуюсь. Запам'ятайте, що якщо у вас є якісь неприємні коментарі, у вас є якийсь хейт, вас чіпляють, це на 90% сигнал, що ви все правильно робите, що ви дійшли своїм обсягом контенту до аудиторії, яка вас не знає і яка вас тригериться. Тому я вважаю, що потрібно радіти, якщо ви отримуєте якісь такі недоброзичливі коментарі, тому що це означає, що ви вийшли за звичайне коло своїх лояльних там підписників чи своїх лояльних глядачів. Також мені подобається думка про те, що наші нещодавні хейтери – це в майбутньому наші найпалкіші фанати, тому що вони дивляться нас найбільш зацікавлено, найбільш пристально до нас приглядаються і, в принципі, треба радіти, якщо у вас є хейтери, тому що вони є не всі. Тож, хочу сказати, що не усе, що падає як охоплення і смердить як неприємні повідомлення чи коментарі, це погано для нас. Справді, ми з усього цього можемо собі зробити класне підґрунтя для рефлексії і можемо зрозуміти, як з цим працювати і як з цим бути. Якщо ви плануєте масштабуватись, якщо ви плануєте розвиватись, ви мусите зрозуміти, що не буде завжди стабільно, не буде завжди м'яко, не буде завжди так, що ви будете приходити і буде суперлояльна аудиторія. Наприклад, нещодавно я виступала на аудиторію в 450 людей, і коли я попросила підняти руку тих, хто мене взагалі не знає, 90% залу підняли руки. Тобто я стояла на сцені перед людьми, які бачать мене перший раз, і я розумію, що мені потрібно їм продати мою тему, мені потрібно їм розповідати про запуски, якось розкрити їх серця до мене, розумієте? І в цей момент, звичайно, я подумала: вау, оце челендж. Але я розуміла також, що для мене це класний виклик, як для спікера. І виходячи на сцену, в мене ще був такий недостаток досвіду, як той досвід, з яким я виходила з цієї сцени. Як блогери ми повинні розуміти, що це все частина процесу. І починаючи блог у такому складному середовищі, як інтернет, ми піддаємось впливові багатьох чинників. Не завжди ж нам отримувати тільки приємні повідомлення і поплескування по плечах. Але якщо ви твердо постановили розвивати свій блог, якщо ви постановили заробляти з цього, якщо ви постановили зробити з цього інструмент реалізації, ви маєте таку броню наростити, ви маєте наростити таку грубу шкіру там, де зараз вона ніжненька, тому що загалом люди бувають Вони бувають злі, вони бувають агресивні, але вас це не буде зачіпляти, коли ви насправді будете знати, яка вартісна і крута ви людина. Тож, коли ви стаєте публічною людиною, є ризик, що не завжди всі будуть розділяти ваші думки, але пам'ятайте, що 100% є ті, хто чекає на вас, хто чекає на ваш контент, хто любить вас, хто завжди вас підтримує. І дивіться на цих людей і не концентруйтесь на тих, які впливають на ваш настрій.